Друзі, доброго дня! Ось що таке справжнє щастя. Мене дуже багато людей запитують в коментарях, також приватні повідомлення на рахунок цуциків. Щоб зекономити ваш час, я спробую зробити відеозвернення. Дивіться, а в багатьох людей є розуміння, що цуциків потрібно замовляти там в місяць, в другий місяць їх життя. Так ось, щоб ви зрозуміли, на даний момент в мене є чотири хлопчика і три дівчинки. З них залишився останній хлопець та дві дівчинки. Тому, люди, не зволікайте, щоб потім а, в термін, коли я віддаю, віддаю я ближче до сьомого тижня, не сказав вам, що всі вже заброньовані. Ось такі ми, ось так ми виглядаємо з закритими очками на п'ятий день життя. Амур, не стісняйся, підходь. Кіт хоче в кадр, <laughs> дивиться за мною, ніяк не наважиться. Тому, люди, пишіть приватні повідомлення. Я вам розкажу, як за ними доглядати, чим їх кормити та як виховувати. Всім дякую за увагу, за підписки та за коментарі. Ви мої найкращі. А, а пахне то молочком.